Не дивіться вгору. Чудова комедійна фантастика з неперевершеним Леонардо Ді Капріо та симпатяшкою Дженніфер Лоуренс про вчених, що намагаються запобігти глобальній катастрофі та апокаліпсису. За сюжетом доктор Рендал Мінді та молодший науковий співробітник Кейт Дабіанські вираховують, що по траєкторії напрямку Землі рухається гігантська комета, і вірогідність зіткнення з нашою планетою майже 100%. Вчені намагаються попередити всіх про зіткнення небесного об'єкту з Землею, але ніхто не хоче тверезо дивитися вверх на загрозу з космосу. Ні політики, ні журналісти Рендала Мінді слухати не збираються, а натомість думають, як використати катастрофу на власну користь. Засновник – чудова біографічна драма про історію успіху засновника корпорації «Макдональдс» Рея Крока, що згодом стала символом Америки у світі. Історія Крока – зайве підтвердження тому, що знайти свій життєвий шлях можна у будь-якому віці. У 50-річному віці він був типовим невдахою, комівояжером, що мандрував Америкою, продаючи міксери невеликим ресторанчикам. Це не приносило достатньо грошей, міксери були не особливо потрібні, але одного дня Рей зупинився перекусити у невеличкому фастфуд-ресторані братів Макдональдс, які пропонували відвідувачам лише бургери, смажену картоплю та кока-колу. Цей ланч змінив не лише життя Рея, але й обличчя сучасного ресторанного бізнесу. Острів проклятих. І ще один фільм з Леонардо Ді Капріо. Спойлер, їх буде тут ще декілька. Неймовірно крутий психологічний трилер неперевершеного Мартіна Скорсезе про заплутану детективну історію, що розгорталася на фоні похмурих декорацій з ізольованого на острові в'язниці для божевільних злочинців. Події розгортаються у 1950-ті роки. За сюжетом два федеральних маршали прибувають на острів, де знаходиться психіатрична лікарня для небезпечних злочинців. Їм належить розслідувати можливу втечу однієї з пацієнток, вбивці власних дітей, яка за загадковим чином просто зникла із замкненої палати. Невдовзі маршалам починає здаватися, що на похмурому острові навіть лікарський персонал не зовсім здоровий, але правда виявляється ще більш шокуючою. Ліки від щастя. І ще один фільм про психлікарню. Амбіційний та захоплюючий параноїдальний трилер від геніального Гора Вербінські, який вражає візуальним рядом, а іноді викликає відразу. За сюжетом молодий брокер Локхарт попадається на фінансових махінаціях, але начальство дає йому можливість загладити свою провину. Справа в тому, що компанія планує злиття і скоро відбудеться підписання договору, на якому повинні бути присутні всі члени ради директорів, але один з них В самий розпал операції кинув все і поїхав у гірський санаторій в Альпах. А Локхарт повинен відправитися туди і переконати втікача повернутися. В пансіонаті відбувається щось дивне. Лікарі лише посміхаються молодій людині, але дати йому зустрітись з босом не поспішають. Локхарт змушений залишитися в лікарні і поступово починає підозрювати, що за її фасадом ховається щось по-справжньому страшне. Вовк з Уолл-стріт і ще один фільм з геніальним актором Леонардо Ді Капріо і Джоном Гіллом, засновано на реальній історії Джордана Белфорда від його зростання до заможного біржового брокера, який живе світським життям до його падіння, пов'язано зі злочинністю, корупцією та федеральним урядом. Фільм «Джокер» – симпатичний та оригінальний погляд на становлення одного із найвідоміших лиходіїв всесвіту DC Comics. За сюжетом комік невдаха на ім'я Артур Флек, обтяжений хворою матір'ю, постійно зіштовхується з приниженням оточуючого світу. Кожна невдача в житті Артура відображена на його психічному стані, поступово перетворюючи його на божевільного психопата. Все життя Артура ніхто не чув, об нього витирали ноги Готем. Він був нікому не потрібний, забутий і засуджений громадськістю. Втомившись, намагаючись робити кар'єру коміка, Флек вирішує, що суспільство не варте його добрих жартів, але повністю заслуговує на криву гримасу безжального лиходія на прізвисько Джокер. Легенда Г'ю Гласа, або ще як її називають, фільм «Вцілілий». Дія картини відбувається у першій половині 19 століття. Головний герой, 36-річний мисливець Г'ю Глас, разом з групою друзів відправляється на полювання. Дорогою на нього нападає ведмідь Грізлі. Глас отримує серйозні поранення і не може самостійно йти. Супутники мисливця пограбували і залишили його помирати в лісі, але Г'ю вижив, і тепер він хоче помститися тим, хто його зрадив. Мерзенна вісімка – шедевральний кримінальний вестерн від неперевершеного Квенті Тарантіно про труднощі конвоювання затриманих на Дикому Заході. Події розгортаються на заході США. Після закінчення громадянської війни Джон Рут на прізвисько Вішатель будь-що повинен доставити злочинницю Дейзі Домер в шериф міста Ред-Рок. Фургон мисливця за головами продирається через засніжені Підбираючись по дорозі двох підозрілих осіб. Метушливий Кріс Менікс стверджує, що він новий шериф Редрока, тому проігнорувати попутника ніяк не можна, а темношкірий майор Маркіз Уорн, на відміну від них і від ідейного Джона Рута, вважає, що краще здавати злочинців владі виключно мертвими. Заметіль змушує подорожніх перечекати негоду в смердючій корчмі. Замість огрядної господині Джон, Маркіз та шериф зустрічають там строкату компанію, що складалася з генерала, ката, самотнього ковбоя і мексиканця. Джон Рут побоюється, що серед постояльців є заслані розбійники, які прибули сюди звільнити Дейзі, і його підозри були не безпідставними. Ножі наголо. За сюжетом наступного дня після вечірки за честь 85-річчя відомого письменника Гарлана Тромба його знаходять мертвим у власному ліжку. Все вказує на самогубство, і численна родина готується ділити залишені стариганем чисельні статки. Але раптом хтось анонімно залучає до справи відомого детектива Бенуа Бланка. Той, поговоривши з усіма членами сім'ї, бере собі напарницю Марту, яка фізіологічно не витримує навіть найменшу брехню. Недоторканні, або ще як називають 1+1. Це мій один із самих найулюбленіших фільмів. За сюжетом аристократ Філіп зазнав аварії під час польоту на параплані і з того моменту виявився повністю паралізованим. Він нічого не може робити самостійно і потребує постійного нагляду. Для цього Філіп наймає доглядальниці здоровенного, веселого, темношкірого хлопця з темним минулим. Іммігрант відкриває новому другу незвіданий світ, позбавлений аристократичних умовностей, і пробуджує в нещасного каліки смак до життя. На кінець дякую, що додивилися.